Поширення коронавірусної інфекції вже не є надзвичайною ситуацією. Проте лікарі радять продовжувати вакцинуватися, адже сама хвороба нікуди не зникла.
Після двох років пандемії коронавірусу Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про припинення режиму глобальної надзвичайної ситуації. В Міністерстві охорони здоров'я України режим карантину ще продовжено. На сьогодні українцям дозволено в'їзд в будь-яку країну Європейського Союзу без обмежень, тобто сертифікат вакцинації та негативний П Л Р-тест не потрібний. Хоча вакцинація не зникне, і це єдиний ефективний спосіб захисту від важкого перебігу хвороби та ускладнень. Епідеміологи, які вивчають коронавірусну хворобу, припускають, що в майбутньому захворювання стане сезонним і, подібно до ситуації із грипом, імунізація буде напередодні осіннього сезону. В медичному центрі «Первинка» є в наявності вакцинація від коронавірусної хвороби. Записуйтесь на прийом до лікаря та вакцинуйтесь, бережіть себе.